Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік та BAS Бухгалтерія. Сьогодні поговоримо, чи повинні неприбуткові організації виконувати вимоги закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, постанову Кабміну міністрів України про деякі питання реалізації норм законів України про основи соціального захисту осіб з інвалідністю України та вимоги закону про зайнятість населення. За консультацією до мене звернулася неприбуткова організація, в якої середньооблікова чисельність штатних працівників за рік склала двадцять осіб. Тож, відповідно до частини першої статті дев'ятнадцятої Закону України про основні соціально захищені, соціаль-, основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, а в штатку вони повинні були прийняти особу, одну особу з інвалідністю. Але а, запитувача вже вспіли перевірити. І ось за невиконання нормативу щодо працевлаштування на роботу однієї особи з інвалідністю нарахували адміністративно-господарську санкцію у розмірі сто тридцять п'ять тисяч гривень. Давайте розглянемо. Статтею вісімнадцятою закону вісімсот сімдесят п'ять, я так його буду вже називати, визначено, що підприємства, установи, організації, фізичні особи, які використовують найману працю, зобов'язані виділяти та створювати робочі місця для плаш-, працевлаштування осіб з інвалідністю, в тому числі спеціальні робочі місця створювати для таких осіб умови праці з урахуванням індивідуальних програм реабілітації, забезпечувати інші соціально-економічні гарантії, передбачені законодавством, надавати державній службі зайнятості інформацію, необхідну для організації працевлаштування осіб з інвалідності у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Відповідно до частини першої статті дев'ятнадцятої для підприємств, установ, організацій, в тому числі підприємств, організацій, громадських об'єднань осіб з інвалідністю, фізичних осіб, які використовують найману працю, установлюється норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю у розмірі чотири відсотки середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік. Тож, якщо працює від восьми до двадцяти п'яти осіб, потрібно створити одне робоче місце.
Так, звернемося до частини четвертої та п'ятої статті дев'ятнадцять. Виконанням нормативу робочих місць у кількості, зазначеної згідно з чинним законодавством, вважається працевлаштування підприємством, установою організацією, в тому числі підприємством, організацією громадських об'єднань осіб з інвалідністю, фізичної особи, які використовують найману працю, осіб з інвалідністю, для таких, для яких це місце роботи є основним. Це перший пункт. Далі, частину першої статті двадцятої передбачено, що підприємства, так, які використовують найману робочу найману працю, де середньооблікова чисельність працюючих осіб з інвалідністю менша, ніж установлено нормативом, щороку сплачують відповідним відділенням Фонду соціального захисту осіб з інвалідності адміністративно-господарські санкції, сума яких визначається в розмірі середньої е, річної заробітної плати на відповідному підприємстві за кожне робоче місце, призначене для працевлаштування особи з інвалідністю і не зайняте особою з інвалідністю. Для підприємств, установ, організацій, де працюють від восьми до п'ятнадцяти осіб, розмір адміністративно-господарських санкцій за робоче місце, місце призначене для працевлаштування особи з інвалідністю і не зайнято особою з інвалідністю, визначається в розмірі половини середньої річної заробітної плати на відповідному підприємстві, які використовують найману працю. І положення всі ці, що я зазначила, вони не поширюються, не поширюються на підприємства, установи і організації, що повністю утримуються за рахунок коштів державного або місцевого бюджету. Тепер розглянемо постанову Кабміну номер сімдесят від тридцять першого нуль першого нуль сьомого. От відповідно до пункту два цієї постанови, в ній, в цьому пункті говориться про звіт. Звіт про зайнятість і працевлаштування інвалідів роботодавці подають щороку до першого березня відділенням фонду, в яких вони зареєстровані. Датою надходження звіту про зайнятість вважається дата подання цього звіту до фонду. Можна надсилати поштою.
Ті підприємства і організації, які повністю утримуються за рахунок коштів державного або місцевого бюджету, також подають копію довідки органу Державної податкової служби про включення їх до реєстру неприбуткових організацій. Подають. Оригінал довідки пред'являється під час подання звіту про зайнятість і працевлаштування осіб з інвалідністю. А у разі надсилання звіту поштою копію довідку на-, довідки навіть потрібно засвідчити нотаріально. І так, є ще наказ Міністерства соціальної політики тринадцятого року. Цей наказ був виданий номер триста шістнадцять про затвердження форми звітності номер три, три П Н. Інформація про попит на робочу силу, вакансії та порядку її надання. Далі наказ триста шістнадцять будемо говорити. От затверджено якраз саме ці форми. Це звітність номер три П Н, інформація про попит та робочу силу та затверджений порядок подання форми звітності три П Н. Так ось, відповідно до пункту п'ять розділу один, форма три П Н подається за наявності у роботодавця попиту на робочу силу не пізніше, ніж через три робочих дні з дати відкриття вакансії. Датою відкриття вакансії є наступний день після створення робочого місця чи припинення трудових відносин з працівником, робоче місце якого стало вакантним, стає вакантним, або дата, починаючи з якої може бути укладений трудовий договір, договір з найманим працівником. Отже, якщо роботодавець подав звітність три П Н у вказаний срок, то вважається, що він виконав обов'язок щодо звітування своєчасно та в повному обсязі. А це означає, що в такому випадку учасник господарських відносин вжив один із залежних від нього та передбачених законодавством заходів для відповідності середньооблікової чисельності працюючих осіб з інвалідністю установленим нормативам, тобто дію для недопущення господарського правопорушення. Є така позиція аналогічна, ця, про яку я говорю, зазначена у постанові Верховного суду вісімнадцятого року, ця постанова, і справа номер вісімсот шість дроб тринадцять шістдесят вісім дроб сімнадцять. Тобто обов'язок підприємства щодо створення робочих місць для місць для осіб з інвалідності не супроводжується його обов'язком підбирати і працевлаштовувати таких осіб на створення робоче місце. А такий обов'язок покладається на органи працевлаштування, які перелічені у частині один статті вісімнадцять закону вісімсот сімдесят п'ять. Підприємство не несе відповідальність за невиконання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю, якщо воно розробило необхідні заходи по створенню для е, них робочих місць, зокрема створило робочі місця для таких осіб, та своєчасно, достовірно, в повному обсязі проінформувало відповідні установи. Але фактично не працевлаштувало особу з інвалідністю з причин, незалежних від нього, бо відсутність осіб з інвалідності, відмова особи з інвалідності від працевлаштування, або там бездіяльність державних органів фонду зайнятості, так, які повинні сприяти працевлаштуванню осіб з інвалідності. Тобто ви зрозуміли, так? Якщо підприємство вжило всіх заходів, воно позбавляється від відповідальності. А вже ця відповідальність покладається на інші органи. Тобто підприємство не повинно шукати собі інваліда. Такий висновок також є. Верховний суд зробив ще одну в своїй постанові такий висновок в двадцять другому році по справі вісімсот двадцять шість. Отже, своєчасно та в повному обсязі, надавши інформацію про попит на вакансії, підприємство фактично вживає усіх незалежних від нього передбачених законодавством заходів для відповідальності середньооблікової чисельності працюючих осіб з інвалідністю установленим нормативом, тобто заходів для недопущення господарського правопорушення. Що стосується те, що це саме неприбуткова організація. Відсутність прибутку як підстава для невиконання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю законом не передбачено та жодним чином не нівелює факт вчинення порушення відповідачем. Тобто такі справи. Тобто ці штрафи будуть не скасовані, вони будуть накладені на цю неприбуткову організацію. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайк, задавайте свої питання. На все добре!